16 жовтня минулого року у пункті пропуску Городище працівники митниці виявили у рюкзаку Юрія Мельника 4 пакунки з доларами США. 320 тисяч американських грошей чоловік віз без належного декларування. У листопаді Рівненський міський суд визнав чоловіка винним у порушенні митних правил, конфіскував валюту та призначив штраф у понад 4 мільйони гривень. Та Юрій Мельник із таким рішенням не погодився, тож подав апеляцію. А згодом попросив перенести розгляд справи через непорозуміння з адвокатом. Суд пішов йому на поступки, та на чергове засідання чоловік прийшов без захисника, вирішивши захищати себе самостійно. Вже у судовому засіданні Юрій Мельник пояснює, їхав з Росії у мікроавтобусі з іншими заробітчанами.
Це гроші не мої, це гроші людей, які ми працюємо деякий час. Це приблизно 32 чоловік, які заробили гроші останні десь півроку. І я їх отримав на декількох об'єктах з тими людьми, якими я складав договір, забрав ці гроші і роздавав людям. Але так як вони, знаючи всі проблеми переїзду і перетинати кордони, і в дорозі різні бувають ситуації, то вони попросили мене, так як я часто їм забезпечив роботу і війшов, як би сказати, в довірене лице, вони просили, щоб я ті гроші довіз додому.
А ще додає, сам зізнався митникам, що везе у рюкзаку гроші, коли мікроавтобус перевели із зеленого коридору на червоний. Вже після цього долари і вилучили. Підтверджує його слова і водій мікроавтобуса, яким їхав Мельник з Росії.
Я переїхав на червоний коридор і почали доглядати автомобіль. Сказали, що всі вийшли із своїми речами на вихід, всі пасажири взяли свої речі, вийшли. І почали доглядати пасажирів. Там одного провірили, другого провірили. І тоді Юрій підійшов туди і щось там показав їм, рюкзака відкрив, і вони пішли тоді всередину.
Така версія подій 16 жовтня на митниці стала вже третім варіантом, озвученим Юрієм Мельником. Яка з них правдива, зацікавило і суддю.
Ні, в самих перших поясненнях ви вказуєте про те, що вам зателефонував невідомий чоловік. На кільцевій дорозі в Москву вам передали грошові кошти, і ви їх мали привезти в Україну за певну винагороду. Друге ваше пояснення, коли появився адвокат Стиранко, і вже ви згадали за Кривуна і за те, що мали намір придбати певну амуніцію для військовослужбовців. І третє пояснення вже сьогодні в судовому засіданні. Тому я вас запитую, будь ласка, які із трьох пояснень вже, із трьох версій, які ви висуваєте, є правда?
Третє пояснення, це яке я зараз даю, так.
Третє. А чому перше і друге не відповідає дійсності? Ну, друге адвокат ввів в оману, а перші?
Перше, я не знаю, може не хотів висвітлювати ці гроші, кошти, звідки, куди і як, може з переживання, не знаю як.
Жодних доказів того, що гроші насправді належали заробітчанам, Юрій Мельник не надав. Тож представники митниці припускають, що саме перші пояснення, які чоловік надав на митниці, і є правдою.
Дане переміщення, якщо воно здійснювалося для підприємців або для інших невідомих осіб, здійснювалося з метою приховання або господарської операції, або іншої незаконної діяльності на території України. Оскільки на території України ввозилась готівка в сумі 320 тисяч, яка ніде не зафіксована, не оподаткована і її походження не встановлено. Тому дане Дана валюта могла переміщуватися і не з благородною ціллю оплати праці чи пожертви працівникам АТО, а зовсім зі зворотньою ціллю.
Вислухавши всі сторони, суддя виніс рішення.
Суд постановив постанову Рівненського міського суду від 28 листопада 2014 року щодо Мельника Юрія Миколайовича залишити без зміни, а апеляційну скаргу захисника Стиранки із урахуванням змін, поданих Мельником, без задоволення.
Тож 320 тисяч доларів Юрію Мельнику так і не повернуть, а сам чоловік тепер вимушений ще й заплатити понад 4 мільйони штрафу. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.